Що робити, якщо отримав повістку, але маєш право на відстрочку чи звільнення? Знання про те, що робити, якщо отримав повістку, але маєш право на відстрочку чи звільнення, є критично важливим для громадянина мобілізаційного віку в Україні з кількох причин. По-перше, це захист ваших власних прав. Мобілізаційне законодавство складне, а працівники Т Ц К не завжди враховують індивідуальні обставини через брак часу, помилки чи недостатню кваліфікацію. Тому без знань ваших прав ви ризикуєте бути мобілізованим, навіть якщо закон на вашому боці. Друге. Уникнення незаконних дій. У період воєнного стану, на жаль, фіксуються випадки вручення повісток із порушенням, наприклад, без належного оформлення або неуповноваженою особою. Розуміння процесу дозволяє оскаржити такі дії і уникнути від примусової мобілізації. Третє. Запобігання штрафам та кримінальної відповідальності. Ігнорування повістки без законних підстав може призвести до штрафів від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень або навіть кримінальної справи. Що робити, якщо отримав повістку? Ознайомтеся з повісткою. Перевірте, чи правильно вказані ваші дані, прізвище, ім'я по батькові та адреса, тип повістки для уточнення даних, проходження В Л К чи мобілізації, і чи є печатка та підпис уповноваженої особи. Визначте свою підставу для відстрочки. Перегляньте статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Підкреслю тільки основні категорії, які включають батьківство трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, навчання на денній формі, студенти, аспіранти, стан здоров'я, інвалідність, серйозні захворювання, догляд за особою з інвалідністю чи неповнолітньою дитиною, бронювання на роботі для працівників критичної інфраструктури. Далі. Зберіть необхідні документи. Залежно від підстави, свідоцтво про народження дітей і паспорт, довідка з навчального закладу, медичні довідки чи висновок В Л К про непридатність, документи про бронювання від роботодавця, посвідчення про інвалідність вашу чи особи, за якою доглядаєте. З'явіться до Т Ц К у зазначений термін. Не ігноруйте повістку, навіть якщо маєте право на відстрочку. Явка з документами – це ваш шанс законно довести свою позицію. Ігнорування може привести до штрафу чи кримінального провадження. Напишіть заяву до Т Ц К із зазначенням підстави, посилайтесь на статтю двадцять третю закону та додайте копії документів. Зареєструйте вашу заяву і отримайте підтвердження номер вхідного документу. Якщо відстрочка чи звільнення пов'язані із здоров'ям, наполягайте на повному обстеженні у В Л К. У разі незгоди з висновками оскаржуйте через суди чи Вищу комісію В Л К. Далі отримайте рішення Т Ц К.
Т Ц К та С П має розглянути вашу заяву та видати документ про надання відстрочки, довідку або відмітку у військовому квитку. Термін розгляду до семи днів, але в реальності, на жаль, може бути довше. Якщо Т Ц К відмовляє безпідставно, подавайте скаргу до вищого органу Т Ц К, обласного чи територіального рівня. Зверніться до суду з адміністративним позовом. Залучіть адвоката, наприклад, через систему безоплатної правової допомоги. Зберігайте документи та стежте за змінами. Зберігайте копії всіх заяв, довідок і рішень. Законодавство може змінюватись, тому періодично перевіряйте актуальність вашої відстрочки. За потреби, якщо ситуація складна, зверніться до юриста чи гарячої лінії Міноборони. Якщо потрібні додаткові пояснення, звертайтесь, пишіть у коментарях.